Всім привіт! Сьогодні ми будемо крутити нову рулеточку з новим преміум танком сьомого рівня. Його в мене ще немає. Але сподіваюся, що з цієї рулетки він мені випаде. Так, почнемо. Крутнемо разки чотири, бо на більше треба економити золото. О, триста п'ятдесят тисяч кредитів. Ну, все як зазвичай. Давайте наступний разок крутнемо. Що нам зараз випаде? <clears throat> п'ятдесят тисяч кредитів. Ну, теж непогано. Давайте ще разочок. І що нам падає? дві тисячі досвіду. Вільно. Ну, давайте. Останній раз. І нам випадає ікс п'ять досвіду. Ну таке, ладно. Ще разочок можна. Сподіваємось, що випаде Свір. Ну, к сожалению, він нам не падає. Ну, таке. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.